Привіт усім! Сьогодні поговоримо про топ-4 програми для якісного озвучування тексту нейромережами.
Get superpower, but you must like and subscribe to the channel.
Ви дізнаєтесь, де їх взяти та як ними користуватися, та експортувати файл. Тільки, як завжди, є одне але. Так як програми безкоштовні, то є якісь обмеження по кількості генерування озвучки. Деякі з цих обмежень можна обійти. Але якщо ви не збираєтесь начитувати усю книгу «Володар Кілець», то безкоштовного об'єму повинно вам, мабуть, вистачити. Всі посилання будуть в описі або в коментарях. Ну що, почнемо? І так, перша — це програма ClipChamp від Microsoft. Її можна користуватися або онлайн, або завантажити з магазину Microsoft. І так, як нею користуватися? Відкриваємо програму, тиснемо «Створити нове відео». Відкривається вікно монтажа. Далі тиснемо ліворуч «Запис і створення», «Синтез мовлення». Обираєте мову і голос. Також можете обрати інтонацію. Далі вводите текст і зберегти. Після чого на таймлайн у вас з'являється новий елемент синтезу мовлення. Тиснете експорт, обираєте високу якість 1080 і експортується відео. Далі з цього відео можете вже дістати вже аудіо. Обмеження в ClipChamp – це 10 хвилин начитки. Друга програма — це Descript. Завантажуємо її з сайту і запускаємо програму. Праворуч тиснемо New Audio Project. Праворуч тиснемо вгорі Write, пишемо текст свій і зверху Add Speaker. Тиснемо Browse Stock AI Speakers, обираємо диктора і далі чекаємо, коли підвантажиться озвучка. Обмеження в Descript наступне. Ви можете озвучити 3-4 хвилини в одному проєкті, але ви можете створити ще якийсь проєкт. Для того, щоб експортувати файл, клікніть угорі Publish, Export і знову Export. Третя програма — це Soundly. Завантажуємо її з сайта, відкриваємо програму. Далі тиснемо Voices. Вгорі у нас є пресет, обраний Airport Announcer. Обираєте Audiobook Reader, вставляєте текст, обираєте диктора і далі Speak It, щоб згенерувалася озвучка. На одну добу вам доступно 25 разів натискань Speak It. Після того, як ви згенерували озвучку, виділяємо аудіодоріжку і перетягуємо її на робочий стіл.
І четвертий — це сайт Elevenlabs. Відкриваєте сайт, обираєте диктора, також вам доступне налаштування мовлення, вводите текст і генерувати. Усього вам на місяць дають 10 тисяч знаків, але ви можете створити ще якийсь аккаунт, і вам буде ще доступно 10 тисяч знаків. Також ви можете створити платний аккаунт за $1, де вам буде доступно 30 тисяч знаків. Також я хотів попередити, якщо ви будете користуватися багато аккаунтами, то треба використовувати VPN, щоб вас не забанили на сервісі. Я використовую безкоштовний Warp Інтернет. На цьому все. Всім пока, пишіть коментарі.